Привіт усім! Сьогодні жара, літо. Багато людей виїхало на відпочинок. Дехто поїхав автомобілями, хто велосипедами, хто мопедами. І в кожного на велосипеді або на мопеді, або на автомобілі на колесах є камери. І при необхідності їм завжди потрібно буде їх накачати. <clears throat> Ось подивіться сюди. Оце перед вами такий компресор. Що я можу про нього сказати? Цей компресор, давайте я його розпакую, зараз покажу. Ось він так виглядає не на картинці, а ось так він виглядає насправді. Оце такий компресор. Так. Що я хочу про нього сказати? Я хочу сказати про нього, що цей компресор гарний, але, на жаль, тільки на вигляд. Чому, спитаєте ви? Я вам відповім. Тому що у цього компресора, напевно, що слабий запірний клапан всередині, що стравлює воздух. А також, може, навіть цей колпачок не підходить. Але саме, що мені не сподобалося в цьому компресорі, в такому компресорі, бачите, 260 PSI. Що у нього, по-перше, ось подивіться сюди, поршень знаходиться всередині корпуса. І система вентиляції, тобто це фактично таке охолодження, дуже погана. І я думав, що у мене був перед цим також дешевий компресор, але у нього був циліндр зовні, не всередині. І він працював навіть краще, ніж цей. А тут знаходиться він усередині і під час нетривалого використання може піти дим. Він дуже перегрівається, цей поршень. І при накатці колеса автомобіля, я не говорю про велосипеди, велосипеди не можна накачати, я мопед не пробував. А при накатці колеса автомобіля стрілка не доходить навіть до 50. Починає стравлювати повітря. Ну, я ще розберуся з цією проблемою, я його розкручу, подивлюся, що в нього всередині. Може, я якось спробую виправити цю проблему. Але говорю, оце я так його розпакував, підключив до автомобіля. І він у мене пропрацював, але більше 50. Бачите, тут написано ось які виміри.
Він не показав. А повинен показувати більше 100. Накачка колес. Оце, що я можу сказати про цей компресор. Єдине, що в нього мені сподобалося, те, що в нього можна компактно скласти оцей от шнур, його можна закрутити навколо отак от. І вставити його. Зараз я вам покажу, як воно. Компактненько отак. Отак от воно може бути. Бачите? Оце от. Отак встановив оцей шнур. І також оце от до розетки шнур замотується отак от компактненько, ось тут по периметру. І можна його так зберігати в коробці. Ну, що я хотів ще вам сказати, якщо кому потрібно підключити його до акумулятора без прикурювателя, ось дивіться, оце самий простий спосіб. Прикручуємо отакий от проводок. Проводок прикручуємо. І оцим кінцем торкаємося до одного полюса, а другим до іншого акумулятора. Один до плюса, інший до мінуса. І ваш компресор буде працювати. Це якщо вам потрібно в екстреному режимі накачати. Дякую вам за перегляд. Дивіться наші відео. Не забувайте підписуватися на наш канал. Дякую всім.